Українська народна казка Зимівля звірів. В одного ледачого злого хазяїна був віл. Роботящий віл, віл був, багато роботи всякий робив, а вола за все це в холодній повіці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима люта, стужа, холод, голод. Покину я хазяїна. Піду світ за очі, гірше не буде, і покинув він хазяїна. Йде віл йде, а назустріч йому баран. Куди баран йдеш? питає він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, каже йому баран. Ходімо зо мною, веселіше буде. От і пішли вони вдвох, ідуть вони йдуть, а назустріч їм свиня снігом бреде. Куди клоповуха йдеш? питає він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує свиня. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а назустріч їм гусак. Іде гусак з боку набік перевалюється, сам до себе говорить Куди гусач, йдеш? питає він. Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю, отказує гусак. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними. Йдуть вони йдуть, а назустріч їм півник співонець, червоний гребінець поважно так ступає, кукаряку свої виспівує. Куди півнику йдеш? Від зими лютиї тікаю, літа красного шукаю, Отказує півник співонець. Ходімо з нами, веселіше буде. Йдуть вони всі вкупі, вечоріє, а мороз розлютувався, аж кусає, Віл і каже Давайте, друзі, хату шукати. Мені та я хата не потрібна. У мене кожух теплий, баран каже. А я морозу не боюся, свиня каже, а я в землю зариюся. А в нас пух буде гріти, каже гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть гущавині хатина, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив тоді собі віл, приспівуючи. Теплі, в добрі, їжа олові смачна і хатина тепла. А то вранці на світанку чує віл, хто стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран, змерз, аж тіло труситься. Пусти, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий, не пущу. А коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможеться тобі, змерзнеш тоді. Подумав, Віл, подумав, та й пустив барана. А пізніше трохи свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Тим землю зариєшся та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я ж рилом усі шули твоєї хатини підрию. А жити тоді в хатині ясно не можна буде. Що його вдієш? Жаль волові хатини. Пустив він і свиню. Минуло небагато часу. Плентуються до вола, мов ті старці, гусак з півним. Пусти, братику, погрітися, не пущу вас поугрієм. А як не пустиш, каже гусак, я увесь мох у стінах твоєї хатини повищіпую. А я, каже півен, – усю стелю на горищі з грибу ногами. Не жити тобі в хатині, змерзнеш. Що його робити волові? Пустив він до хатини й гусака з півнем. Стали тоді жити вони усі вкупі. Бігла собі, поживаючи, шукаючи, пошхатину лисиця, чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисиці північого м'язця посмакувати, та як його дістати. Пішла тоді лисиця на хитрощі, побігла до ведмеді і до вовка та й каже їм. Знайшла я вам, друзі, мої дорогі, славно поживу. Тоді, тобі ведмедю ситого богая, тобі вовче, хорошого барана. А я собі доброго півня. «Гаразд, Масю, отказують відміт з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Подивився віл у вікно і побачив до хатини звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякалися гусак з півнем. Що його робити? А віл тоді каже не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні й тепло нам, а все це тому, що живемо ми в дружбі великій. Один одному допомагаємо, з біди дружка дружку виручаємо. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємось, загукали всі. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня й гусяк, як вискочить з хатини, не вспів ведмідь і на задні лапи сп'ястися. Як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу, не гаючи, розпочала шматувати ведмедя своїми іклами й грилом. А гусак теж задніх не пасе, товариство підтримує, клює ведмедя своїм міцним дзьобом. І він вилетів на двері та всю силу, як загорлає, кукаріку. Вовкові здавалося, що півень кричить заріжу. Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу відміт вирвався, доброї причуханки дали дружні звірі. А віл, баран, свиня і гусак з півнем стали знову спокійно жити та поживати в хатині. Ось і казочки, кінець. Діти, чи сподобалася вам казка? Чи цікаво вам було? А як називається казка? А які були герої цієї казки?